Скаут T Y двісті п'ятдесят чотири – найкрутіша двадцять четвірка в лінійці тракторів Скаут. Вони в нас вже є в вільному продажі, ми їх нарешті отримали. Друзі, хто чекав таку двадцять четвірочку в максимальній комплектації, приїжджайте, пробуйте, тестуйте. Можете також зробити онлайн-замовлення, якщо не маєте можливості приїхати. Ми вам підберемо найкращий тракторець і доставимо додому прямо на подвір'я. Топова комплектація, повнопривідний трактор, КМовський триста вісімдесят п'ятий двигун, дводискове зчеплення, рівна підлога, реверсивна коробка вісім передач допереду, вісім назад, примусова задня гідравліка, вал відбору двошвидкісний, блокування диференціалу заднього моста, величезне робоче місце, все навколо сидіння зашито. Так що, друзі, такий апарат, нова цифрова панель приладів, абсолютно нічого не заважає посадці висадці, все класно, добротно зроблено, все продумано, ледовська оптика, лінзи, все-все-все, як ви любите. Друзі, два роки гарантії, доставка до вас безкоштовна. Резина сім і п'ять на шістнадцять, одинадцять і два на двадцять чотири. Передні диски в нас розбірні. Ось таке велике робоче місце. Давайте заведемо. Глушиться з ключика. Додатковий гідравлічний фільтр, він у нас захищений, щоб не пошкодити під час роботи. Два насоси ен ша. Ну, все-все-все має тракторець. Максимальна комплектація, повторюсь, Scout T Y двісті п'ятдесят чотири. Найкрутіша двадцять четвірка. Ціна на сьогоднішній день знижена шість тисяч вісімсот умовних одиниць. Друзі, цікавить, телефонуйте. Пишіть коментарі, з радістю будемо відповідати.